Під відкритим небом у парку Шевченка розмістилися вісім стендів виставки «Рашизм – це». шістнадцять плакатів наочно, доступно і зрозуміло демонструють ті трагічні явища, процеси і наслідки, яке несе за собою сучасний російський фашизм. Він же путінізм, він же тоталітаризм, наголошують автори проєкту.
Розповідають про ем, імперський реваншизм, характерний для Росії, яка побудована на залишках Російської імперії і Радянського Союзу, також Великої імперії, який було, зрештою, наплювати на конкретних людей.
Сам термін «рашизм» виник ще у дві тисячі восьмому році під час російсько-грузинської війни, а цьогоріч у травні Україна офіційно визнала рашизм державною ідеологією ер еф і засудила його як тоталітарний і людоненависницький.
В свій час е, нацизм німецький проспала Європа, а рашизм фактично так само був проспаний і навіть вигодований за рахунок величезних цін на нафту, на газ і все інше. І е, Російська Федерація сучасна, вона вирішила, що вона може шантажувати весь світ, що вона може диктувати волю всьому світу, і що вона може не шанувати і не дотримуватись законодавства, в тому числі і теж і міжнародного права, якого, яке сама колись підписувала. І, але, на жаль, все це було розтоптано ще в дві тисячі чотирнадцятому році, анексію Криму. Ну і після великого вторгнення ми бачимо наслідки, зокрема у нас по Одесі.
Виставка створена Українським інститутом національної пам'яті спільно з Музеєм Революції Гідності ще наприкінці минулого року. За цей час експозиція встигла побувати у Києві, Вінниці, тепер завітала до Одеси. Цінність експонатів полягає у тому, що вони фактично засвідчують злочини ідеології, побудованої під гаслами фашизму та більшовизму. Показують, яку загрозу несе ворожа пропаганда, говорять автори виставки.
Коли ми слухаємо російські новини, ми чуємо щось таке, що ріже нам вухо. Наприклад, там е, хлопки замість вибухів і так далі, і тому подібне. І е, наші вчені, в тому числі демографи, соціологи, вони вирішили дослідити цей, це питання. І, власне кажучи, так ми вийшли на те, що на формулу, згідно з якою вони применшують наші якісь здобутки і збільшують свої. Символіка, знову ж таки, якщо ми подивимось, славнозвісна символіка вовчий гак, яка представлена зараз буквами Z на російській, на російській техніці, вона, власне кажучи, так само використовувалася і нацистською Німеччиною.
Росія, вона є таким дуже яскравим прикладом цієї новомови, коли говорять мир, а ведуть війну. Коли говорять свобода, а насправді вибудовують тиранію.
Знайти вуличну виставку «Рашизм – це» можна у парку імені Шевченка біля сцени «Мушлі». В Одесі експозиція триватиме до кінця вересня, а далі помандрує українськими містами. В перспективі вісім стендів виставки відправляться експонуватися до Європи.